Доброго ранку, малята! Рада нашій зустрічі з вами на занятті з декоративного малювання. На сьогоднішньому занятті ми будемо прикрашати розписом листівки. Листівка є невід'ємним складовим елементом подарунка. Це не просто шматочок паперу з картинкою. Це маленький, але дуже важливий елемент будь-якого свята. Адже саме вона створює неповторну атмосферу урочистості. Останнім часом вітальні листівки втрачають свою популярність, оскільки тепер прийнято вітати в інтернеті. Але листівка, зроблена з любов'ю і своїми руками, це набагато приємніше. Сучасні листівки відрізняються оригінальністю та розмаїттям. Зараз можна зустріти чималий асортимент листівок ручної роботи, для виготовлення яких використовується маса декоративних елементів – мереживо, бісер, блискітки, стрічки, навіть гудзики. Листівки бувають вітальні, рекламні, інформаційні, запрошення та візитки. У сьогоднішній час ми поступово переходимо від машинних листівок до листівок, зроблених вручну. Листівки, зроблені власноруч, мають душу, вона заряджена теплом ваших рук. Листівка є чудовим подарунком, адже вона знак вашої уваги та любові. Саме листівка здатна передати кожному, хто її отримав, чудове відчуття казки, дива та дитинства. Ви зможете подарувати їх близьким і рідним людям, особливо, якщо вони далеко. Я думаю, що їм буде дуже приємно. Така листівка, яка заряджена теплом ваших рук, матиме неймовірну енергетику і стане знаком особливої уваги і любові для близької вам людини. І ця листівка запам'ятається на все життя.
Сьогодні ми з вами виготовимо вітальну листівку за допомогою пензлика та фарб. Ми її прикрасимо елементами петриківського декоративного розпису. Погляньте, як ми це будемо робити. Діти, подивіться на цю красу. Це листівка, зроблена власноруч. Листівка прямокутної форми, має блакитний фон, прикрашена петриківським декоративним розписом. Давайте разом назвемо елементи, з яких складається візерунок. В центрі нашої листівки розташована квітка, це ромашка. Діти, квіточку ми з вами малювали протягом року багато разів, тому ви вже знаєте, як її малювати і вмієте. А ось по краям нашої листівки, зверніть увагу, розташований колосок. Це новий елемент петриківського декоративного розпису, який ми з вами сьогодні будемо вчитися малювати. А як ви вважаєте, чому він так називається? Тому що він схожий на справжній. Подивіться. Ось у мене справжній колосок. Він складається, погляньте, із зерняток, да? Багато в нього зерняток. І зверніть увагу, що зернятка розташовані один біля одного. І знизу вони разом, а зверху вони розходяться, дивляться в інші сторони. А як ви вважаєте, яким кольором ми його будемо малювати? Так, жовтим, тому що у нас колосок уже дозрілий. А для роботи нам, малята, потрібен буде, буде ось такий шаблон нашої вітальної листівки. Він додається, як завжди, до нашого заняття. Погляньте, я його навіть прикрасила і тут, і з вітальної сторінки, але такий шаблон можна буде зробити і власноруч. Тому сьогодні на нашому занятті ми будемо прикрашати листівку петриківським декоративним розписом. Починаємо прикрашати. Починаємо прикрашати нашу листівку з колоска. Зверніть увагу, що колосок ми будемо малювати з лівої сторони, потім з правої. І мазочки ми будемо ставити по самому краю. Малюємо колосок, діти, зверху вниз. І ще раз зверніть увагу, зверху вниз. Починаємо. Малюємо, я вже вам казала, колосок жовтою фарбою, тому що у нас колосок вже дозрілий. І перший мазок ми ставимо під кутом Ось так, щоб наш кінець пензлика дивився в сторону. Погляньте, прибираємо. Тепер пензлика повертаємо і ставимо мазок під кутом справа. І наш кінець пензлика дивиться в іншу сторону. І так малюємо зверху вниз, притискаючи, прибираючи. Також притискаємо пензлика під кутом, прибираємо. Тепер вправо притискаємо, прибираємо. І в нас виходить пісенька вліво, тепер вправо. Зверніть увагу, що наші зернятка знизу разом, а зверху розходяться. Далі притискаю, при. І ще раз вправо притискаю. Тепер притискаю, прибираю. І з правої сторони притискаю, прибираю. І так до самого низу. Діти, колосок – це один із головних елементів петриківського розпису. Так, ми намалювали колосок з лівої сторони. Бачите, він у нас розташований по самому краю. Тепер ми будемо прикрашати праву сторін, сторону. Таким же ж чином ми ставимо перший мазок під кутом, притискаємо і кінець пензлика дивиться у куточок. Повертаємо пензлика і ставимо його поруч. Але наш уже кінець пензлика дивиться в іншу сторону і малюємо, звичайно ж, по самому краю. І в нас вже буде пісенька інша. Право, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. І так до самого низу. Так, намалювали. А щоб наші колоски були більш схожими на справжні, я добавлю ще по одному зернятку, тільки по одному зверху, самому верхнім, ось посередині.
Справа і зліва. О, тепер у нас справжні колоски. Намалювали. Це з вами у нас елемент називається колосок, який ми сьогодні вчилися малювати. А тепер ми ще швиденько намалюємо з вами квіточку, бо ми її вже вміємо малювати. Квіточка у нас ромашка. Ми вже знаємо, да, що ми починаємо малювати. Ставимо серединку відбиток вушної палички. Ось вона. І тепер малюємо пелюсточки білим кольором. Так, ставимо мазочок зверху на відстані. Стрибає наш пензлик, пам'ятаєте, знизу, зліва. Гляньте, яка гарна квітка виходить. І справа. А тепер між ними. Зверху, знизу стриба наш пензлик і ще раз зверху і знизу. Ось готова наша квіточка ромашка. Подивіться, дітки, ми прикрашили листівку петриківським декоративним розписом. Зробили листівку власноруч. Яка краса! Тепер, малята, ви зможете привітати своїх друзів чи родичів. Такі маленькі знаки поваги створюють для ваших близьких і рідних вам людей справжній святковий настрій і подарують їм часточку вашої уваги і любові. Ви великі молодці, і я чекаю на ваші фото з листівками. До нових зустрічей!